В кращих традиціях Європи на Бельведерській вулиці облаштують нову транспортну розв'язку згідно з голландським підходом до будівництва дорожньої інфраструктури. Йдеться про рівноправне співвідношення простору для всіх учасників дорожнього руху – пішоходів, велосипедистів та автомобілістів. Відтак на Бельведерській вулиці з'являться так звані правильні та подібні переходи, анонсують в комунальному департаменті. А на перехресті комунальники мають намір облаштувати кільцеву розв'язку нового типу. Відповідно до задуму комунальників, вона згодом з'єднає південний і північний бульвари.
Турбокільце передбачає спрощений, скажімо так, швидший і спрощений проїзд перехрестя з лівим поворотом. Тобто автомобілі, виходячи з двох смуг руху, наприклад, з Південного бульвару, відразу, кому треба повернути ліворуч, відразу потраплятимуть на смугу руху, яка виводить автоматично машину на, скажімо, ліворуч на вулицю Бельведерську. Ну, от на схемі це, в принципі, видно. І як показує практика і досвід європейських країн, воно вартує того, щоб влаштовувати такі кільця. Вони, скажімо, більш розумні і зменшують непорозуміння на перехресті.
Вперше голландський підхід до організації дорожнього руху застосували львівські проектанти. Інтермодальне планування вулиці перейняли і фахівці галузевого департаменту. Згідно з проектом, на Бельведерській вулиці передбачені також велодоріжки по обидва боки проїжджої частини, широкі тротуари та зелені зони. Підрядники облаштують тут також і заїзні кишені для зупинок громадського транспорту та автомобільну парковку. Адже завдяки правильній організації вуличного простору залежить рівень безпеки на дорозі. Наслідуючи європейську практику спорудження доріг в місті, розвивається і велоінфраструктура.
Ми ж поставили амбітне завдання стати велосипедною столицею України, тому ми в цьому напрямку рухаємося. Більше того, наступного травня місяці ми будемо приймати величезний велосипедний пробіг, 25 країн світу будуть у нас проїжджати. Тому ми до цього часу маємо бути підготовлені. Я думаю, що це стане щорічним таким етапом Кубку світу, який буде проводитися в місті Івано-Франківську для того, щоб популяризувати велосипедний спорт.
Мешканці міста пам'ятають не лише колишню назву Бельведерської вулиці, але й чи не кожну яму і вибоїну на дорозі.
Та, звичайно, було дуже погано. Все в ямах було. Та я пам'ятаю, що коли це давно було. Це. Ну, зараз вони розширили трошки, гарно роблять. Та дай Бог, щоб все було все-таки Європа.
Нещодавно комунальники повністю замінили асфальтне покриття на Бельведерській. Цього року заплановано завершити благоустрій лише пішохідної зони вздовж вулиці, доки сприятимуть погодні умови. Віра Лучин, Сергій Царик. Новини на вежі.